Так, доброго дня. Обіцяне відео, як ми победили цей девайс. Изначально Кентавр. Зараз я найду вам. Ось ми бачимо бірку. Кентавр 2070B був придбаний ходозменшувач в агромаркеті ЧП Крючкова. І оці дірки, ось дірки, звичайний 168 двигун, 7 лошадей, бензин. З дизелем питань нема, там все стає. Не совпадали дірки. Пластину, тобто дірки вони щось не тут ліплять, а ліплять тут. Ми думали переварювати, розвертати. В результаті просверлили дірки, розробили далі. І все підійшло, все стало на свої міста. І ходозменшувач. В принципі, зроблений добре. Дякую.